Доброго ранку, мої дітлахи! От ми й зустрілися з вами знову на нашій ранковій зарядці. І мої пухнасті вусаті й хвостаті помічники Кеся, Яша та Сіма теж раді вас бачити. І наш піаніст Буля радий. Всі зібралися вчасно і можна починати. Яшо, ти готовий показати нашу першу вправу? Що, Кесю, і ти теж хочеш показати діткам цю вправу? Чудово домовилися, показуйте разом. Для початку, малята, вам потрібно потягнутися. Подивіться, як це роблять наші котики. Ось вони встали на шпиньки, опустили лапки і потрусили долоньками. Сімочко молоде ж теж не відстає. 1, 2, стали навшпиньки, 3, 4, опустили ручки вниз і потрусили долоньками. А тепер діти всі разом під музику. Досить, дякую, Яшо. Дякую вам, Сімо та Кесьо. Переходимо до наступної вправи. Її нам покаже... О, чудово! Прошу на пеньок. Ця вправа називається «Веселі стрибунці». Дітки, дивіться уважно на Кесю. Ось він став рівненько, ручки на поясі. Один підстрибнув і поставив ніжки в сторони ширше. Два. Знову підстрибнув і повернувся у вихідне положення. А тепер на три підстрибнув і ляснув у долоньки над головою. На рахунок 4 знову у вихідне положення.
Повторимо. 1, 2, 3, 4. Відмінно. А тепер разом з дітьми пограємося у веселих стрибунців. Почали. Досить. Усім велике спасибі. А зараз ми всі разом глибоко подихаємо, щоб відпочити і відновити дихання. Повторюйте, малята, рухи за нашими кицьками. Стали рівно, ніжки разом, ручки опустили, плічка випростали. І починаємо тягтися до неба, при цьому глибоко вдихаємо свіже ранкове повітря. Бульо, ти готовий? Почали! Досить, наша сьогоднішня ранкова зарядка закінчується. Тепер усі біжать умиватися, і дітки, і пухнасті коти. Скоро побачимося, малята, на нашій наступній ранковій зарядці. Не пропустіть! Бувайте здорові!